Всім привіт! Вітаю вас на каналі про дачу та смачні рецепти. Сьогодні готую начинку для пирогів з груш. У мене є ось такі груші, зібрані на дачі. Вони різні, вони трошки пошкоджені, десь ось тут якийсь звір його вже поїв. Тому беремо груші, які є. Можна навіть такі є дички, їх теж можна використовувати, але вони дуже солодкі. В мене вони тверді. Зібрали дуже багато, з'їсти всі не можемо, тому будемо робити таку заготівлю на зиму. Груші, один лимон та цукор. Це все, що мені потрібно. Груші розрізаю. Ось вона не дуже гарно виглядає тут всередині. Я вирізаю все. Ось так. Все вирізала. Потім ось таким чином. Тобто мені потрібно такі кубики зробити. Ось так. І я таким чином нарізаю всі плоди. Відрізаю все, що мені не потрібно. Після того, як ми нарізали фрукти, їх потрібно зважити. Тому що кількість цукру йде з розрахунку на кількість вже таких готових фруктів. На 1 кілограм груш мені потрібно стакан цукру. Звичайний стакан. Ну, якщо груші, завжди груші дуже солодкі, тому стакану цукру достатньо для цього рецепту. Якщо ви любите більш солодке якесь таке начинку таку, то можна і додати більше. Ось так я нарізаю, ось таким чином. Ще до цієї начинки я хочу додати лимон. Його теж я ріжу таким ж чином, але треба позбутися цих кісточок, які тут всередині. Ось так нарізаю разом зі шкіркою. Так. Все це складаю в одну ємність і, відповідно, зважую і додаю цукор. Я зараз покажу, що має відбутися з цими фруктами, тому що після того, як ми їх засипали цукром, треба дати їм постояти декілька годин. І таким чином ми отримаємо вже Те, що нам потрібно. Ось так лимон. Груша з лимоном — це дуже-дуже смачно. Я попередньо вже зробила ось так, бачите? Це груші, які постояли з цукром разом, декілька годин. Ось нам потрібно 2-3 години, щоб в нас цукор повністю розтанув і груші були ось в такому сиропі. Вони дуже соковиті, тому цього сиропу буде багато. Фрукти готові. В мене вийшло 3 кілограми, я додаю 3 стакани цукру. Ну, ви вже бачили, що має статися з ними з усіма. У мене така ємність не дуже зручна для перемішування, але я переложу в більшу і додам вже необхідну кількість цукру. Залишаю на 2 години. Пройшло приблизно 3 години. Цукор повністю розтанув, і ось всі фрукти в мене ось так в такому сиропі. Зараз я відправляю каструлю на плиту, і треба це довести до кипіння та проварити десь хвилин 10. Готова вже начинка для пирогів. В мене стерильна банка, стерильна кришка, і я розкладаю цей киплячу начинку в банку. Як ви бачите, груші залишились такі цілі, ці шматочки. Це дуже зручно, це дуже класно. І дуже багато цього соку, такого сиропу навіть. Ось. Потім його можна використовувати для компотів, якихось там інших страв. Але я з цим сиропом заливаю так і кришечкою закриваю. <laughs> Все, перевертаю банку і до повного охолодження воно в мене стоїть накрите чимось тепленьким. Вже баночки охололи. Ось так гарно виглядає ця начинка. Грушки стали такими, вони змінили колір і в такому сиропчику знаходяться. Цю Ну, я називаю її начинкою для пирогів, але можна використовувати для будь-яких десертів, готувати желе, якесь суфле, або якийсь, навіть компот можна зварити, <laughs> або додавати, наприклад, якихось страв з сиром, до різних молочних страв. Це дуже така виручалочка, скажімо так, взимку. Тому готуйте з задоволенням, смачного і до побачення!